Потрібно добре підготуватися, підготувати позицію для стрільби. Ми дуже довгий час можемо очікувати того єдиного пострілу. В Донецькому напрямку був встановлений рекорд із найдовшого нічного пострілу на відстань тисяча вісімсот п'ятдесят метрів. Чому саме снайпер? Завжди влучно стріляв, подобається стріляти і подобається стріляти на більшій відстані. Ну, для цього треба мати спокійний характер, бути впевненому в собі, трошки математики розуміти, бо просто стріляти не так воно просто, бо треба вирахувати багато чого. Снайперу постійно необхідно проводити заняття, і так як по поліцейському снайпінгу, там відстані невеликі, але наші мішені досить малесенькі. Це може бути, ну, як людське око, наприклад, мішень.
сто п'ятдесят метрів і двісті метрів.
При роботі під час бойових дій е, також треба вміти розрахувати вітер, і там відстані вже великі, і з цим треба постійно також працювати. Тому снайпер постійно повинен стріляти. Без стрільби, без дострілу не буде влучних пострілів і не буде результату. До початку будь-якої операції, чи в залежності від чого це поліцейська задача, це військова задача на даний час, потрібно добре підготуватися, провести розвідку, підготувати позицію для стрільби, замаскувати цю позицію. Треба довіряти своєму напарнику, бо від, якщо не буде повного злагодження сто відсотків з напарником, то не буде виконана сто відсотків задача і ми не зможемо влучити ту в ціль. І саме головне – повернутися назад живими і здоровими. Під час повномасштабного вторгнення чотири рази відряджався в зону бойових дій. Під час виконання завдань на Донецькому напрямку нашою снайперською парою був встановлений рекорд із найдовшого нічного пострілу з гвинтівки три три вісім на відстань тисяча вісімсот п'ятдесят метрів. Саме більше в нашій роботі займає часу це очікування. Очікування на позиції. Ми дуже довгий час можемо очікувати того єдиного пострілу, який може й не відбутися. Цей постріл, який ми встановили, ми очікували його більше дванадцяти годин. Постріл відбувся вже на ранок, близько п'ятої ранку. Ворог знехтував своєю особистою безпекою, Вийшов на відкритий участок місцевості, і ми скористалися цією можливістю, відпрацювали, ціль було успішно знешкоджено. Що не повинен боятися? Не повинен боятися брати відповідальність. Повинен бути впевнений в собі, і в той момент, коли буде можливість, буде наказ тобі відданий, і буде якби перед тобою відкритися вікно можливості, що ти можеш виконати його, ти повинен його чітко, впевнено виконати. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб скоріше ця війна закінчилась, щоб вона закінчилась нашою перемогою, щоб наші діти, наші батьки жили під мирним небом, щоб ми всі могли трохи відпочити. Але ми завжди маємо залишатися в хорошій фізичній формі, постійно удосконалювати свою бойову підготовку для того, щоб не дати змоги ворогу повернутися до нас знову з війною, щоб він не бачив у нас слабких, щоб ми були сильні і внушали лише йому страх.